Всім привіт! Сьогодні показую 6 рецептів дуже смачних, ефектних салатів на святковий стіл до Великодня. Виглядають ефектно, а найголовніше, вони дуже-дуже смачні і прості у приготуванні. І розпочнемо з першого салатику, який має назву «Грибна галявина». Для початку потрібно взяти миску, роз'ємне кільце або форму і обгорнути харчовою плівкою. Першим шаром викладаємо мариновані печериці. Наступним шаром дрібно нарізану зелень. У мене це кріп, зелена цибулька та петрушка. Робимо зверху невелику майонезну сіточку. Майонез ложкою не розрівнюємо. Далі наступним шаром викладаємо натертий твердий сир і робимо знову невелику майонезну сіточку. Ложкою розрівнюємо, викладаємо наступним шаром натерту на дрібну тертку відварену моркву. Майонез не потрібно додавати. Наступним шаром викладаємо відварене куряче стегно або можете замінити на куряче філе. Викладаємо майонез і розрівнюємо ложкою. Наступний шар – дрібно нарізані невеликим кубиком мариновані огірочки. До натертої на велику тертку картоплі додаємо майонез, приблизно 3 столові ложки. Далі додаємо сіль, чорний перчик за смаком і дрібно нарізаний кріп. Все дуже добре перемішуємо до однорідності і викладаємо останнім шаром. Ложкою розрівнюємо, накриваємо харчовою плівкою в контакт, прибираємо в холодильник мінімум на 1 годину. Прикрашаємо листями салату. Наступний салатик має назву святковий. Виглядає незвичайно, ефектно та дуже яскраво. На розпечену пательню наливаємо олію, викладаємо нарізані печериці, напівкільцями цибулю, перчимо, солимо за смаком і обсмажуємо до готовності. Роз'ємне кільце ставимо стакан і викладаємо нарізану кубиками шинку, робимо майонезну сіточку. Наступний шар – нарізані навпіл оливки. Можете замінити на маслини і викладаємо майонезну сіточку. Наступним шаром викладаємо натерті на велику тертку відварені яйця і робимо майонезну сітку. Обережно ложкою змащуємо майонез. І, до речі, майонезний шар за бажанням можна посолити. Далі викладаємо кукурудзу консервовану і робимо майонезну сітку. І останнім шаром викладаємо обсмажені печериці з цибулею і також робимо майонезну сіточку. Салат ставимо на годину в холодильник. Прикрашаємо за бажанням. У мене це натертий на дрібну тертку білок, жовток, прикрасила кропом та оливками. І вийшла така краса. Третій салатик має назву віночок. Готується дуже-дуже швидко. На розпечену пательню викладаємо грудинку і обсмажуємо до золотистого кольору. По центру тарілки ставимо склянку, викладаємо листя салату. Склянку прибираємо, викладаємо нарізані четвертинками помідорки, нарізані навпіл перепелині яєчка або звичайні на четвертинки, моцарелу. Далі викладаємо маслини, обсмажену на пательні грудинку, тільки заздалегідь її поріжте. Цю всю красу будемо поливати соусом теріякі. Грудинка соковита, але якщо бажаєте, можете заправити оливковою олією. Наступний салат має назву крабова хатинка або крабовий салат по-новому. Салатик виходить дуже повітряний та дуже ніжний. Першим шаром викладаємо розібрані на волокна крабові палички. Викладаємо майонезну сітку і наступним шаром натерті на велику тертку відварені яйця. Ложкою вирівнюємо все, зверху викладаємо майонез і викладаємо натерті на велику тертку плавлені сирочки. Викладаємо майонез, кількість регулюйте за смаком І зверху викладаємо консервовану кукурудзу. Ложкою розрівнюємо і зверху можете за бажанням прикрасити дрібно нарізаною зеленою цибулькою. Можна відразу куштувати. Таку смакоту можна приготувати всього за 10 хвилин. Від такої подачі гості будуть просто в шоці і будуть просити у вас рецепт. Ви зберігайте, а я показую, як готувати. Для початку на тарілку викладаємо промитий та просушений мікс салату. Один великий огірок нарізаємо тоненькими смужками. Кожну смужку огірочка завертаємо, як я показую на відео, і приблизно ось так у вас має вийти. І всі закручені смужечки викладаємо зверху на листя салату.
Нату.
Наступним шаром викладаємо помідорки чері, нарізані навпіл, або одну помідору, нарізану невеликими кубиками.
З.
Зверху викладаємо невеликі шматочки слабосоленої сьомги. Ложкою набираємо крем-сир, вологими ручками скочуємо кульку і обвалюємо в кунжутному насінні. Приблизно так у вас має вийти. Зверху кульками прикрашаємо наш салатик. Для заправки в миску додаємо 3 столові ложки оливкової олії, 1/3 чайної ложки солі, лимонний сік, гірчицю в зернах, чайну ложку меду та перчик чорний за смаком.
Для.
Дуже добре все перемішуємо і зверху поливаємо наш салатик. І ще зверху поливаємо соусом теріякі. І вийшов нереально смачний салатик з ресторанною подачею. Зберігайте та готуйте. Шостий салатик має назву «Серце дракона».
Я
Думаю, такий салатик ви ще точно не куштували.
вали.
Розпечену пательню з олією викладаємо нарізані печериці, трішки обсмажуємо, перчимо, солимо за смаком.
Ком.
Додаємо нарізану напівкільцями цибульку, далі додаємо нарізану соломкою моркву і обсмажуємо до готовності, тобто до м'якості моркви. А коли все охолоне, перекладаємо в глибоку миску.
Кви. Даємо
Нарізані соломкою мариновані огірочки, нарізані кільцями відварені курячі сердечка, дрібно нарізану петрушку і додаємо консервований горошок.
нарізки. Ка. Майок.
Майонез додаємо за смаком. Якщо сподобається відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, тому що далі буде дуже багато різних рецептів.